Ні для кого не секрет, що гарний жовчотік – це запорука гарного самопочуття, хорошого імунітету, а також провести детокс таким прекрасним комплексом – це буде просто знахідка для кожного, хто дбає про своє здоров'я і про своє очищення. Додаю до пакетика дедрінку ложечку цельшуцу антиоксиданти. Це буде і смачніше, і спектр дії буде набагато ширший. Ранній ранок, склянка гаряченької водички для роботи жовчного і дедрінк – це запорука вашого гарного самопочуття і роботи жовчного міхура, печінки і всього травного тракту. Будьте здорові, бережіть себе.